У Тернополі відбулося спецпогашення марки, присвяченої вченому електротехніку Івану Пулюю. Її випустили з нагоди ста вісімдесятиліття від дня народження винахідника. Це перша марка із серії «Відомі науковці з Тернопільщини». Її погасили спеціальними поштовими штемпелями «Гордість і слава Тернопілля» та «Файне місто Тернопіль чотири шість нуль нуль один». До неї та художнього конверта також випустили значок «Відомі науковці з Тернопільщини Іван Пулюй», розповідає представниця міського об'єднання товариства «Просвіта» Ольга Спільніченко.
Акцентуємо на науковцях Тернопільщини, тому що ми виявили, що це є дуже недосліджена е, така територія, надзвичайно недосліджена. Працюючи над е, тими чи іншими, ну, скажімо, біографіями, так, знаходимо дуже багато в інтернеті псевдоінформації.
Наразі планують випустити дванадцять марок, присвячених науковцям-уродженцям Тернопільщини. А далі хочуть розширити серію до двадцяти чотирьох, каже просвітянка.
Це буде Софія Окуневська-Мрочевська, це буде Володимир Гнатюк, Роальд Гофман, Теодор Смакула та інші.
Тираж лімітований. Це один аркуш, на якому двадцять вісім марок, розповів ініціатор створення серії марок депутат облради Олег Сиротюк.
Ну, звичайно, як завжди, всі найкращі речі реалізовуються за якби приватні кошти або кошти самих ініціаторів, тому тут не, не передбачено якогось бюджетного фінансування, це все е, речі, які робляться завдяки меценатам.
Нагадаю, дві тисячі двадцять п'ятий рік на Тернопільщині проголосили роком Івана Пулюя. Таке рішення одноголосно ухвалили депутати обласної ради. Це передбачатиме проведення заходів у навчальних закладах, установах культури, бібліотеках та музеях. Зокрема, заплановані заходи у Тернопільському національному технічному університеті імені Івана Пулюя. Про це розповів ректор вишу Микола Митник.
Зокрема, ми починаємо відзначати четвертого лютого урочистою академію, конференцію, яка присвячена сто вісімдесятиріччю. Попри це, є такі потужні, <clears throat> потужна співпраця з українською діаспорою за кордоном. І, власне кажучи, ці пам'ятні дати будуть проведені і ряд заходів в Чехії, в Австрії, в Хорватії, там, де працював і творив Іван Павлович Пулюй. Крім цього, пізніше, впродовж року, фактично десь до червня місяця, буде ряд конференцій проведено, присвячених Івану Пулюю.
Віта Поляна, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.